Перші в Ужгороді пасовищні яйка. Таких фосих яїць по Україні ви не найдете нігде, бо вискакують вони із кури, які живуть на фермі Flafar у селі Туря Пасіка. А от тепер їхні яйка можна знайти в Дасторові.
Їхній холодильник з яйками вержеся вам в очі нараз, і ваші перстики потягнуться гладити сісю травичку.
Ви всі думаєте, нащо мені сі яйка? Та я купую домашні, на п'яному базару у баби Марі, а от у вас вдома є кури. Але оповічте мені, чим ви кормите тих курей? Ага, комбікормом, айно. Що ви думаєте, у тому комбікорму є щось корисно? Я просто знаю, як мислять наші люди. Вони думають, вони куплять деяку ампалку, напічкають ото куря, та воно буде нести май много яєць. І що ви думаєте, от тої ампулки куряткове не буде пуло, і думаєте, що то ті яйця, які ви будете жерти, та вони будуть корисні? Не буду вам читати моралі, бо я вам не є мамка, але хочу вам порекомендувати корисні пасовищні яйка. І це яйка от кури, які утримуються на природних пасовищах. У Flafar є ферма, і я попробую напроситися до них, бо мені інтересно, де живуть їхні кури. Я чула, що їхні кури слухають класичну музику. Такого в нас ще ніхто не робив. Я знав, що у пасовищних яйках міститься більше омега три жирних кислот, в них більше вітаміну А, Д та Е. Того їхні яйка такі унікальні і корисні, аналогів яким ще немає в Україні. А тепер повічте мені одно, у вас фосі яйка, бо в мене йо, ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки.